Рушники, одяг, скатертини, серветки прикрашені візерунками, квітами та пташками. Представлені роботи не тільки знаної майстрині Віри Роїк, а також її внучки, правнучки та інших її учнів-послідовників.
Імена кавалерів ордену Миколи Чудотворця, тобто премії такої міжнародної, дуже вагомої, яка носить назву «За мир і приумноження добра на землі». Так от, серед таких імен, як Іван Павло II, Марія Тереза, Фідель Кастро, як наш Коденюк, викарбовано ім'я Віри Сергіївни Роїк.
60 робіт з колекції кримської майстрині Віри Роїк потрапили до Рівного. Її в живих вже немає, але її творіння подорожують Україною.
Ця виставка, вона присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. І ось вона прибула до нас, до Рівного. На Волині, в Луцьку була і тепер у нашому місті. Ну, якщо говорити про саму героїню цієї виставки, то це дійсно справжня жінка, справжня мати, мати, яка обособлює собі Україну. І якщо вона називала свою виставку «Рушничок», то це та дорога, яка із заходу на схід, з півночі на північ об'єднує Україну.
Виставка робіт триватиме протягом місяця. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.